Добрий день, шановні прикарпатці! В області наближаються до завершення осінньо-польові роботи. Сприятливі погодні умови дозволяють нашим фермерам працювати в режимі 24 на 7. За оперативними даними, станом на 10 листопада поточного року, зернові та зернобобові культури зібрано на площі зверх 130 тисяч гектарів, що складає 93% до прогнозу. При цьому валовий збір зерна складає майже 760 тисяч тонн при урожайності 57,8 центнера з кожного гектара. Із зернових до збирання залишилася кукурудза. На сьогоднішній день наші сільгоспвиробники зібрали цю культуру на площі 48,2 тисячі гектарів, що складає 83,5% від прогнозу. Врожайність кукурудзи 77,5 центнерів з гектара, вал зерна 374 тисячі тонн. Загалом в цьому році валовий збір зерна очікується понад 830 тисяч тонн, що на рівні минулого року. Щодо технічних та олійних культур, то завершено збирання ріпаку та соняшника. Валовий збір цих культур склав відповідно 85 та 56,6 тисяч тонн. Сою зібрано на площі понад 50 тисяч гектарів або 87% від прогнозу. Уже намолочено 180 тисяч тонн соєвих бобів при урожайності 34,5 центнера з гектара. Валовий збір картоплі в області майже 920 тисяч тонн, овочів 170 тисяч тонн. Стосовно посіву озимих сільськогосподарських культур під урожай наступного року, то аграрії Прикарпаття засіяли майже 70 тисяч гектарів, у тому числі 52 тисячі гектарів зернових і 18 тисяч гектарів ріпаку. Погодні умови, які склались останнім часом, сприятливі для посіяної озимини. Створилися умови для досить інтенсивного накопичення рослинної маси та укорінення рослин. Стан рослин, що зійшли, задовільний, місцями відмінний. Шановні прикарпатці, зверніть, будь ласка, увагу на наступне оголошення. З метою наповнення споживчого ринку сільськогосподарською продукцією місцевого виробництва 11 та 18 листопада поточного року відбудуться продовольчі ярмарки за адресами: вулиця Тролейбусна, 2, район ПП Керен у місті Івано-Франківськ, село Крихівці, площа Двір, 1, село Вовчинці, ринок Анатоль, вулиця Чумака, 85. На ярмарках буде представлено сільськогосподарську продукцію та продукти харчування місцевих товаровиробників. Це молочні продукти, мед, продукція бджільництва, хлібобулочні та кондитерські вироби, овочі та фрукти в асортименті, м'ясні вироби, живу рибу. Запрошуємо жителів міста Івано-Франківська та області відвідати ярмарки та придбати продукцію собі до смаку.